Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Ну, хочеться почути ваш коментар по грі і по результату, тому що для Карпат також важлива була ця перемога, якщо дивитися на весну, так, двадцять третього року, але ви вдруге програли Епіцентру в цьому чемпіонаті. Що, що не вдалося вашій команді?
Ну, перше, хочу привітати Епіцентр з перемогою. Звичайно, що ми надіялися взяти три очка. Скажу так, по першому таймі десь була рівна ігра, в кінці ми пропустили м'яч. Бо мали хороший в кінці першого тайму Когут Іван на дальній стійці мав хороший момент, не реалізував. Я рахую, що теж наша трошки проблема реалізація гольових моментів, які в нас є, ми не забиваємо, тому десь за другий тайм переіграли, я рахую, ми по другому таймі, то що тільки не забили, не знаю, не бачив той момент, коли м'яч пересік лінію чи не перетнув лінію. Не можу сказати, але моментів було достатньо, щоб один забитий м'яч, принаймні на нічию ми заслуговували по сьогоднішньому матчу. Тому другий тайм, ну, все-таки, що за другий тайм хороший другий тайм, і пресінг, і моментів, і знов-таки реалізація гольових моментів. Забили би м'яч, думаю, було б зовсім по-іншому.
Дякую. Пане Сергію, з проблемами, але вдруге перемогли Карпати. Ваш коментар по сьогоднішній грі і взагалі по ситуації, з яким настроєм виходили на цей матч, тому що знаю, що знову лазарет команди переповнений.
Ой, я хочу перше сказати, що безмежно дякувати своїй команді, хлопцям, які сьогодні вони не то, що виграли цей матч, вони його вигризли. Розумієте, тим більше таку команду, як Карпати, де ну, легко з ними ніколи не буває. Дуже хороша команда, тренерський склад. Що стосується своїх хлопців, ну, правильно ви сказали, у нас як пороблено щось. Розумієте, перед кожною грою, перед цією грою за два дні чотири чоловіка, тридцять вісім. Я вам просто не міг заставити їх, знаєте, вийти на поле. Але вони самі сказали, хтось сказав, я можу там двадцять хвилин. Ну, особливо дякую Андрюху Беженару, він взагалі в нього ночі сьогодні температура. Вийшов, тридцять хвилин зіграв, там же Руслан Буряк, те саме потім Олег Нечипоренко. Ну, він тайм зміг грати просто. Я, ну, знаєте, як капелюха знімаю перед ним. Чому? Тому що, на жаль, це, ця проблема нас переслідує вже майже півтора місяці.
Начебто думали два тижні тому, начебто вже вроді виходимо з цього стану. Тут раз там хлопці довго лікуються, такі, знаєте, ну, травми, там ушиби, зв'язки, а тут ця хвороба нас не залишає, я ж кажу, півтора місяці. Чекаєш гру, два-три чоловіка нема, два-три чоловіка немає. Це, я ж кажу, це тим більше така перемога, це для нас просто як життя ковток.
Далі матч у Тернополі також е, дуже і дуже визначальний в контексті весни, так, і боротьби там у топ вісім команд. Ось як будете готуватися?
Ну, перше, я хлопцям сказав, щоб вони хоча б відновилися і вилікувалися. Для мене це саме основне. А там же і в якому хто стані буде, будемо підходити до гри. Слава Богу, є ще вісім днів до, до гри. Наступна гра в суботу. Я думаю, що хлопці отямляться вже до це і будуть. Ну, я мрію, щоб вже були всі в строю, щоб в мене голова боліла, кого випустити. У мене зараз голова болить трошки в іншому, кого випустити не знаю. До цього в нас перший місяць у нас було, в мене голова боліла, кого випустити, тому що багато футболістів було, і хотілося кожному дати час зіграти. Ну, на жаль, зараз така ситуація. Відверто скажу, перший раз в моїй кар'єрі таке, ніколи такого не було, що, я ж кажу, протягом двох місяців випадали постійно футболісти.
Дякую вам.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.